Бути чи не бути подільському агропромисловому комплексі в Європі – таке майже шекспірівське питання хвилює аграріїв краю. Рухатись до європейських стандартів буде нелегко. Втім, виконати це завдання під силу, запевняють фахівці.
Багато зараз вноситься змін в різні види постанов, розпоряджень, наказів, зміни до законодавства. Нам доручено проводити круглі столи для того, щоб ви, сільгосптоваровиробники, знали, що вносяться такі-то проекти по виробництву сільськогосподарської продукції, по обмеженню, по різним змінам до законодавства. Нам би хотілося, щоб ви брали в цьому участь.
Про усі проблеми з перших вуст. До прикладу, обласна дослідна станція. Нині це лідер на ринку сільгоспродукції. Вона постачає агроформуванням Хмельниччини та інших регіонів елітне насіння.
Ми таке резюме, наші пропозиції направимо.
Та і в них не обходиться без негараздів.
Це, перш за все, у нас остаточно законодавчо невирішені питання щодо ГМО, генетично модифікованих організмів в насінні, що сої, кукурузи. Одна значить, лабораторія показує наявність там ГМО, а воно може бути за умови, якщо проявлено вірус мозаїки, занесений шкідником, для прикладу. Він там може проявитися на 0,00001%, але цього достатньо, щоб лабораторія зарубала цілу партію. От. Я вважаю, що ми повинні унормувати ці межі, так як, допустимо, в тій самій Європі.
А у першу чергу необхідно тримати на контролі два питання.
Якщо сьогодні не узаконити в нормальному відношенні використання земельного паю, мається в виду не привести відповідність реєстрацію, то сьогодні ні ці насінньові питання, ні ті контрольні питання, вони нікому не потрібні. Законодавчо встановлений один: реєстратор реєструє. Поки реєстратор не зареєстрував, не маєш права використовувати землі. Особливо звернути увагу на те, де пішли зміни до законодавства, обмежити, накласти мораторій на перевірку по цих питаннях на певний період до внесення змін до законодавства. Будуть внесені зміни, робіть по-новому. Не будуть внесені зміни, робіть по-старому, як є.
Усі пропозиції зафіксували та направлять до Києва подання, аби внести певні зміни у законодавчу базу. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.